Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от ви так стали, тут були пожежні навчання,
І що? І я все нарушив.
і пожежна не могла через ваше авто проїхати.
Це жах. Я дуже вибачаюсь. Мені стидно.
Ще раз, будь ласка, не чую, не дуже добре вас чую.
Е, Я кажу, що мені дуже стидно, це жах.
Це ви зі мною чи не зі мною розмовляєте? Вам дуже соромно?
Да, я, я розкаюся.
Ні. Ясно. Ну, ви, ви як ставали, ви розуміли, що ви криво стоїте?
Да, ну я нам там мав зайти на, на короткий час, але бачите.
На коротке ваше авто понад годину стояло.
Да, виявилося, що не на короткий було.
Нам оці дві машини по факту, по факту заважають.
Оці дві машини?
Да.
Так, а що ж е, робити? А якби пожежна і пожежа, ну це були навчання, на щастя.
Просто забув е, телефон залишити. Звичайно, на, таб- на табличці я за- залишаю телефончик.
Залишайте телефон. Але дивіться, заїхали, залишили.
Слушайте, ну вам, вам, скільки, вам скільки років? Ви хочете сюжет зняти?
Е, мені достатньо років е, розкаяли.
Я, я же раскаялся уже, признал вину. Да, да, я Олексій Арестович.
Ви Олексій Арестович. Я вас пізнав.
Да, добре. Що ви хочете вижити? І що?
Пане Олексію, та хочу, щоб ви свій хороший автомобіль, в, ну, щоб цей автомобіль, він статус якось виправдовував.
Да. Ну, так що?
Ну, щоб людина на ньому шукала паркомісце.
Я ж сказав, що я був неправий.
А вогню, пожежі, ви можете це сказати?
Це е, дитячий, дитячий садочок.
Дитячий садочок ви вважаєте?
Якщо я сказав, що я був неправий, то що які підтвердження вам ще нужні?
Так. Добре, зрозуміло.
Скільки їх треба, скільки їх треба повторити, щоб ви зрозуміли?
Ясно. Хтось, хтось, хтось згорів в квартирі, ви просто кажете, так я не правий. Все окей, мені так зручно. Це вже не вперше ми зустрічаємо таких публічних людей, які так паркуються.
А де ви бачили, що я сказав, що мені незручно?
Ще раз, будь ласка.
Де я сказав, що мені зручно?
Ну, вам зручно запаркуватися було ось тут.
Я сказав, що мені незручно, що я був неправий, що я вчинив погано.
А, вам... Угу. Угу.
Ви розумієте?
Да, так, зрозумів.
І більш того, я зазвичай так не вчиняю, у мене є спеціальна табличка з телефоном, я завжди залишаю, щоб люди могли зателефонувати, я вийшов.
Але сьогодні?
І я поспішав дуже насправді.
Е, все, записуємо в правилах дорожнього руху і записуємо пожежникам. Пожежники під'їжджають, я поспішав, я не міг сьогодні, мені незручно, але ви якось там крутіться, об'їжджайте.
Розумієте, ви журналіст?
Так.
От, на жаль, що у нас такий рівень журналістів.
На жаль, у нас є такий рівень паркування.
Що ви виживає- вижимаєте дитячий скандал такий просто за- на ровному місці, намагаючись, да, що, що ви хочете досягнути, щоб я зараз що підтвердив? Що я от за те, щоб люди згорали в квартирах, чи як?
За те, щоб, наприклад, з цієї ситуації ви зробили правильні висновки, просто щоб більше не паркувалися таким чином.
А коли людина каже, що я був неправий, да, що я вчинив погано, зазвичай так не вчиняю, тому що я знаю, що спектр такої ситуації існує, у мене для цього є табличка, але у мене були обставини, ви вважаєте, що це недостатньо виводу?
Так. Я почув слово обставини.
Я, ви, я виводи зробив до того, коли я завів таку табличку, яка вказує, що є телефон, і я можу одразу вибіжати і від'їхати, якщо потребує пожарна або спорт.
Добре.
Розумієте?
Так. Але дивіться, зафіксуємо. Ваше авто стояло десь півтори години, таблички не було, нічого не було, пожежники об'їжджали його.
Фіксуйте, що?
Зрозуміло. Так, все, вам нормально.
Ненормально.
Ненормально. А, не, все, ненормально. Добре, все щасливо вам. Не порушуйте. Хотілося б побачити. Друзі, фантастика. Олексій Арестович. Людина, ну, яку, я впевнений, знає велика кількість населення України, людина, в якої там за сотню тисяч підписників в Фейсбуці, став, приїхав, мені треба. І каже, все окей, мені незручно, все добре, але ви, ви якось попустіться, так би мовити.